Коли переїхав у Рівне?
Смішно. Е, ну, в перші дні я, е, так, я вивозив багатьох родичів, знайомих, і коли був час повертатися, вже не було змоги.
Угу. Угу.
То я і залишився в Рівному, тепер я рівнянин, бейс, бусер.
Богдан Дарменко донедавна проживав в Ірпені, тепер у Рівному він жартує про наболіле.
Я був е, позавчора в Ірпіні. Е, це, ну, єдина дорога, по якій можна поїхати, це, ну, неможливо описати словами те, що там, як це виглядає. Моя квартира, по-перше, в ще в перші дні, прямо, я не знаю, я не розбираюся в, в озброєнні, е, але щось в неї таке прилетіло, що в мене немає стіни, вікна, тобто вона... Я жартував про те, що вона на провітрюванні тепер.
Майже щодня вже впродовж двох тижнів коміки збираються у одному з рівненських закладів, імпровізуючи, жартують про життєві ситуації, які нині відбуваються в нашій країні.
Як мінімум послухати цікавий стендап, відволіктись від всієї ситуації, яка зараз робиться в країні, і, звичайно, підтримати наше З С У.
І у нас п'ятнадцять коміків, ми просто чередуємо. Тобто я пропоную, хто може, до нас вон, е, друзі приїжджають, е, із Ірпіня друг приїхав. Ну, тобто є різні коміки, які в місті, і різні цікаві люди. І загалом, взагалі, я наголошував на тому, якщо у вас є якась, ну, у вас цікава професія, чи ви просто хочете виговоритися, чи вам є що сказати, чи вам наболіло багато, там, приходьте до нас, я вас пош- посажу разом з нами і просто поспілкуємось.
Під час виступів коміки збирають кошти на каски та бронежилети, які передадуть Збройним силам України. Наразі зібрали орієнтовно тридцять тисяч гривень. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.